Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Друзі, вітаємо вас, дякуємо Наті Островській, дякуємо за актуальні новини, тому що вчасно дізнатися про те, що відбувається у світі, надзвичайно важливо.
Доброго ранку.
Але ми вам у ранок марафон несемо і інші новини, так, щоб ви могли поїхати, подивитися, дізнатися, пишатися українськими підприємцями, які продовжують далі працювати і розвивати свої маленькі бізнеси. І дякую Кості, що він настільки, що кожне, кожне вихідний мандрує.
Він такий активний, він просто активний, я навіть не знаю, треба підібрати якесь е, ідеальне порівняння. Сьогодні він вжик, так, сьогодні він недалеко, сьогодні він на Київщині, е, поїхав до е, Бишівської громади, село Яблунівка, і там е, справжній ліщиновий гай.
Вжик!
Е, ось, будь ласка, е, бачите, від Києва це зовсім поряд, всього п'ятдесят два кілометри. Е, і на польовій кухні «Перемога» він зараз, як Валя сказала, варить розумну кашу з грибами та горіхами.
Так, але е, готування цієї каші має ще одну цікаву мету, бо кудись мають передати продуктові набори. Але я хочу, щоб про це сам розказав Костя. Я сподіваюся, що зараз ми його побачимо на екранах. І для мене особисто хочеться і рецепт розумної каші одразу дізнатися.
Так, ну і Кость, скажи, от ми зараз закінчимо. Нам їхати чи вже, вже там вже буде кінець?
Ні, там лише стартує все о десятій тридцять. Це заради нашого включення тут почалося трішки раніше. Тим більше, що дійсно зараз приводів гордитися, пишатися нашими підприємцями у кожного з нас побільше, ну на порядок це точно. Ось ця польова кухня «Перемога», яку я вже, мабуть, в десяте буду зараз тестувати. Ось це господарка цього гаю горіхового ліщинового Наталка Ільчук. Тут у неї і грибова ферма, і якийсь сад пер, пер, перма, пермакультурний.
Город.
Город. От. І для Валі Хамайко зараз розповідаю рецепт розумної каші. Ось вам мікрофончик. Це не можна так робити, але куди? По-перше, це, цей рецепт народився на цій локації два роки тому. Це гречка, ось вона майже готова. Ми закладаємо сюди плоди праці Наталчиного колективу, тобто це печериці, вони вже посмажені, печериці. Далі цибуля теж посмажена. І чому каша розумна? Тому що горіхи дають нам поживу для розуму, для мозку. І ось горіхи. Оце все перемішуємо. І далі вже вогонь можна не підкидати, воно настоїться. І якраз до десятої тридцять, доки Валя і Саша сюди під'їдуть, буде люкс, цимус. А тепер наша героїня. Наталочко, підходьте сюди. Так, я беру свій інструмент. Скажіть, будь ласка, звідки у вас енергія і в чому саме суть сьогоднішньої акції? Солідарність, що е, е, Солідарність, яка породжує сенси, так?
Да, що формує свідомість.
Що формує свідомість. У чому свідомість? Що нам треба формувати через підприємницьку діяльність?
Ну, нам потрібно формувати солідарність, солідарність, тобто підтримку і взаємодію. Тому що тільки разом, тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти. Ми це зрозуміли в двадцять другому році, зрозуміли, зокрема, і на нашій локації, що об'єднавшись, громада почала волонтерити, збирати печериці, які в нас тут росли. Ми, об'єднавшись, змогли це передавати далі. Ми годували Київ, Київщину, всі, хто потребували в ті важкі березневі часи. І сьогодні поспіль вже два з половиною, вже майже три роки, да, все крокує, і ми...
І ви унікальна в тому, що ви індустріальний агрооб'єкт перетворили в туристичну локацію, в туристичний магніт.
Так, це ж все дякуючи тому, ви ж пам'ятаєте нашу першу акцію, ви подивіться, які вже дерева виросли, ми ж їх саджали, і це дерева української селекції, тобто дякуючи тому, що є, є підтримка, є взаємодія, коли є потреба.
І той, хто сьогодні встигне сюди під'їхати, той і екскурсію тут отримає, і покуштує і кашу, і ще купу різну юшку е- яблунівську. А це Валерія Бондаренко, яка це все вигадує, е- креативить. В чому суть сьогоднішньої акції? Розширте, будь ласка, тому що тут так багато всіляких предметів, очі розбігаються.
Ну, головне, що ми сьогодні отримаємо три в одному. З одного боку, ми е, нафасуємо дві тисячі порцій е, сухих борщів супів е, для Комишуватівської громади.
Ось таких ось, так?
Ось таких, так, які, е, яка зараз підвергається бомбардуванням кабів. І так, це е, київські підприємці, київські волонтери.
І це теж київські підприємці роблять.
І тут є е, суп один з грибами Наталії, яка надає ці гриби на е, створення цих супів, і інших підприємців, які допомагають.
І підприємці, до речі, роблять цю польову кухню.
І є
Наталія Підгірна-Бабін вже малює е, знак. Це все смисли.
не просто знак, це символ незламності наших місцевих виробників. Ми е, назвали цей знак з крилатої серії проєкту «Відлуння руйнації». Е, Наталія Підгірна-Бабін е, автор, е, я як ідейний співавтор. Е, Це горіх, і ми назвали «Родюча міць», тому що бій виграє армія, війну економіка, безсмертя здобуває культура. І це горіх поєднує три в одному.
Куди ви передаєте горіхи і оці всі продуктові набори? Сьогодні є конкретна адреса.
Так, сьогодні...
І сама польова кухня теж сюди поїде.
Так, в нас за підтримки благодійних американських організацій, це благодійники, які допомагають Україні, ми створили таку програму «Коли пам'ять зігріває». Тобто передаємо польові кухні і енергетично підзаряджаємо наших українців. Чим? Польові кухні, отакі кейси, де інформація.
Але куди?
Ми передаємо зараз в Комишуваху, це Запорізька область. Ми передали чотири вже кухні.
Тому що там обстріли, там багато шкіл пора, поруйновані.
Так, в Константинівку передали теж.
Ви знаєте, Наталочка, йдіть сюди, будь ласка. У нас є такий флешмоб. Я від попередніх підприємців був два тижні тому в Ужгороді у Штефаніо Валентина. Це дуже відомий кондитер. Він вам передав панатоне. От, сказав, що два тижні витримує. Воно свіже, гарне. І от завтра я буду в іншому місці. До речі, теж на Київщині, не скажу де, нехай це буде сюрпризом. Але що ви нам передасте? Тому що це в, на Запоріжжя все поїде, а нам треба скромніше.
Ми теж від нашої локації передаємо, звісно, наші печериці. Це наш самий перший основний фундаментальний продукт. Ми передаємо наші гриби. Це наш другий продукт, який народився в дві тисячі чотирнадцятому році, ідея. І все це прикрашено роботами нашої майстрині Галини Грущанської. Ми поєднуємо майстрів нашої громади. І ще ми в наш подарунок включаємо, звісно, отакий символ. Це ось така плетена печериця. Тому ось такий набір з нашої локації.
Ось такі у нас підприємці. От, от до кого не доторкнися, піде такий дзвін, дзен креативності, людяності і великої-великої щирості і совісті. Ось, люди, приїжджайте в Яблунівку, сьогодні ще не пізно, тут лише все стартує, каша вариться.
У нас теж є подарунок, дуже цікавий подарунок. З одного боку це Костя Грубич. Ми даруємо такий фартух з нашим горіхом, родюча міць. Вам, Костя, і Наталії, тому що саме надихнула саме її локація цим. А також вам в поїздку даруємо кейс «Вовк», де є все для того, щоб
Все добре, вже ефір іде далі, ранок марафон прямує, але я думаю, що ми дали заряд впевненості у завтрашньому дні і про життя багатьом-багатьом людям.
Костя, дякуємо тобі, дякую дуже за натхнення.
Дякуємо.
Ну, тепер друге ім'я Кості буде Костя Міцний Горішок. <laughs> З таким фартухом. Дякуємо, але і каша, напевно, надзвичайно смачна. Надихаємо вас, якщо ви проживаєте в Києві чи в Київській області, обов'язково проведіть цей теплий день осені саме в такій компанії, підтримуючи і українських підприємців, і просто насолоджуючись, насолоджуючись продуктами осені.
І горі... Так, горішки можна трошки хрум-хрум. Е, ну, а у нас за мить суперзірка Мало він в студії «Ранок Марафон».
Прем'єра. Гра про кмітливість нації. Клуб одного відсотка з двадцять другого вересня. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.